Представники засобів масової інформації країн-членів НАТО та провідних українських телеканалів змогли відвідати органи військового управління і військові частини безпосередньо в районі проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Брифінг щодо ситуації на Донбасі для журналістів провів заступник керівника штабу АТО полковник Валентин Федічев. Зокрема, він проінформував громадськість про кількість та склад військ Російської Федерації як поблизу українських кордонів, так і на території нашої держави. Також офіцер наголосив на тому, що на території так званих Д Н Р і Л Н Р формуються незаконні збройні формування за організаційно-штатною структурою російських військових частин.
В создании корпусов принимают непосредственное участие военнослужащие Вооруженных сил Российской Федерации. На, на основные штабные и командные должности до отдельного батальона включительно назначаются офицеры Вооруженных сил Российской Федерации.
Підкреслив він і те, що терористи не хочуть дотримуватися мінських домовленостей.
Всего с пятнадцатого февраля по десятое марта сепаратистами было проведено восемьсот тридцать один обстрел позиций подразделений сил АТО, а также предпринято двадцать попыток штурма и семнадцать боевых столкновений.
Після брифінгу журналістів відвезли на передові позиції сил АТО, де вони змогли поспілкуватися з солдатами та офіцерами і ознайомитися з їхніми бойовими буднями.
В моем направлении пока что тихо с двадцать второго числа, не с пятнадцатого, а с двадцать второго.
Not from seventeen, but uh, from twenty-two, uh, there is no charge.
По окраинам ближайших блокпостов слышно, что там до сих пор проводится обстрел наших позиций.